А голод то є страшна подія.
Ну, так. Доброго дня. У вас самого як справи? Ви як на вулиці от опинились?
Ну, як справи? Того працюю, заробляю собі на хліб насущний і тішуся, і дякую.
Так. Так, я вам маю маленький такий подарунок.
Ну, а що то є?
Ось, тримайте. А це їжа.
Та ні, та наша.
Та тримайте, будете мати. Вона свіжа, я тільки купив її. Тримайте.
Та ні, я.
Це від щирого серця, тримайте.
Ну, та дякую, ну, але то без потреби.
Тож допомогти вам.
Мені вистачає. Мені Бог дає силу, я віруючий, я нікого не, не, не обідив в своїм життю нікого. А голод то є страшна подія.
Ну, так.
Як людина хоче їсти і не має де спати, і не має в що сі одягнути, то, то вона йде на все.
Р- Родини немає у вас? Є?
Є, що? Я вже маю правнуки.
А чого ви тоді збираєте це, якщо вони вам не допомагають?
Я люблю ту роботу, я люблю робити щось. Я не люблю сидіти і чекати Божого змилування.
Ну, але ж все рівно у вас, ну, є вже діти, внуки і правнуки, ви кажете, то вони б мали вам допомагати?
О, а там вони допомагають, що ні, я, я ще їм допомагаю. А збираю, вона збирав, тепер везу здам.
Скільки тако приблизно в день виходить на здачу?
Сам двадцять гривень зароблю, чи там більше. І я всім говорю, не сидіть дармо, робіть що-небудь, а може то комусь треба.
Та ні, то вам тримайте, сто гривень будете мати.
То ні, ні, то гроші ні.
А чому?
А бо на що мені?
Та вам, ну, щоб легше було.
А ти?
І в мене все добре, не переживайте.
Дякую, дякую, дякую за то.
Тримайте, все, успіхів вам.
Роби добре діло, помагай як можеш.
Добре, все, щасливо.
І Господь тобі допоможе.
Вам теж допоможе.
Все.
Щасливо.